Доброго дня колегам-пасічникам. Хотів, матка все-таки не вивелась, значить, будемо е, об'єднувати їх в цьому вулику. Оскільки ця сім'я вже і так ослабла із-за виводу маток, значить, будемо її об'єднувати. Печально втрачати сім'ї, але бджільництво, на жаль, воно таким і є, що не завжди е, все виходить так, як е, хочеться. Ну да нічого. Уже бо буває всіляке, треба бути готовим до всього. Зараз я буду переставляти бджіл з цієї частини в ту частину. Ну, з цими бджолами все плюс-мінус добре, але треба все одно. Не настільки вони сильні, вон навіть розплід є. Ну, тут свищова матка того року. Будемо ставити, значить, сюди. Ах, таке. Треба завжди бути готовим до всього. Наступна рамка, навіть диму, дим не використовував навіть. Трутень. Таке розплоду не сильно багато, хоч і годував її, але сенсу нема ніякого. Так, ставимо наступну рамку і таким чином переставляю всі інші рамки. Так, я переставив тут сюди бджіл. Тепер трошки проливаємо їх горілкою з водою. Сюди, щоб пахло їм тут, щоб запах був однаковим. Трохи я неправильно зробив, ці, ну ладно. Трошки польєм їх, так все. Тепер нам треба папір, газет, бажано, звичайно, було б газету. Газети нема, беремо таку бумагу А чотири. Взяв чотири листки, але трьох вистачить. І ще раз, і знову проливаємо цей. Тепер я поставив їм сюди корпус і починаємо переселяти бджіл. Я не знайшов е, цієї теплих заставних у себе, тому просто зараз заставимо рамками їх і все. Кинув сюди їм ці рамки. Звісно, це навряд чи так можна, але нічого вже. Нема, нема куди діватися, дуже мало часу в нас. Далі вже будемо розбиратися, годувати їх, щоб вони по максимуму розплід гнали. Все, корпус поставив, тепер просто заставляю сюди рамки з бджолою. Отак.
Так, бджоли вже тут мало. Нема чого, ну таке. Прикро, але буває всяке, треба розуміти. Зато мед тут є, вони. Ми цей мед зможемо колись відкачати. Все, я бджіл сюди переставив. Тепер ставлю сюди теплу заставну. І отак їх просто і поливаю їх, щоб запах був однаковий. Ой, не туди. Не туди полив, зараз щоб запах був однаковим. Ну і на цьому все. Нехай далі тягнуть мед. Прикро, що таку сильну сім'ю втратили. Але нічого, буває. Зараз я ще перетрушу сюди бджіл. На цьому все об'єднання і закінчилося. Дякую за увагу. З вами хто куди, а я на пасіку, а я буду наводити порядок на пасіці.